Все ж таки приємно починати ранок з чашечки Якобс Монарх, потім весь день панує гарний бадьорий настрій. Дивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Фотосесії у популярних журналах, нагороди у конкурсах, прихильність фанатів по усій країні. І усе це в 19. Вона пішла слідами свого геніального батька, вирішила підкорити сцену. І їй це вдалося. Спочатку дівчина спробувала свої сили на співочому конкурсі «Голос країни. Нова історія». Потім подалась на нову хвилю у Юрмалі. Про цю красуню ходили чутки, що вона стане новою учасницею Віагри. Але це й досі лише чутки. Зустрічайте у студії «Сніданку з 1+1» молода, красива і амбіційна Марія Яремчук.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Фіналістка шоу на 1+1 другого сезону «Голос країни», також конкурсу «Нова хвиля», до речі, де вона визнана найсексуальнішою конкурсанткою. І я з цим погоджуюсь. І уявляєте ви мої почуття, коли я спілкуюся з такою чарівною прекрасною <laughs> дівчиною.
Привіт.
Марічко, доброго ранку.
Привіт.
Дуже радий тебе бачити. Знаєш, мені іноді здається, та не здається, а я бачу просто в тебе такі навіть веснянки в очах.
Веснянки?
Так, знаєш, ну, веснушки, які прямо аж світяться.
Іскорки. Іскорки.
Іскорки, так.
<laughs> Дякую.
Марічка, ну радий тебе бачити. Я обіцяв нашим глядачам, що ти розповіси про всі новини, про те, що у тебе буде кліп, коли він вийде і так далі. І так далі. Ну, головна подія, я знаю, ти днями була, вручала табличку «Голос країни діти», так?
Так.
100 країн, о, 100 країн, <laughs> бачиш, як вже масштаб, 100 міст нашої країни отримали такі таблички. Звичайно, учасники «Голосу країни» туди їздили. Зараз ми бачимо кадри. Де ти, в якому місці це відбувалося?
Це Харків.
У Харкові.
Так, гімназія.
Ти вже знала, до якої дівчини, якої конкурсантки ти поїдеш?
Я знала, що це моя тьоска, що це також Марія, і так.
Ага. Кондратенко, здається мені, прізвище її. Угу.
От, і я була дуже приємно здивована, наскільки дівчинка, крім того, що вона чисто інтонує, добре співає, що дуже важливо, адже на «Голосі країни» виключно живий звук, вона от артистка така підростаюча, в ній щось є, є іскра така.
Ну, я зараз бачу, дуже вільно вона там тримається. Як, до речі, тобі співати з дітьми? Є різниця, як вдається з дорослими чи з дітьми?
Абсолютно не було, якщо чесно. Взагалі я от була присутня на сліпих прослуховуваннях на «Голосі країни», і я була здивована, наскільки діти відчувають себе як риба в воді.
Ага.
От вони, мабуть, це такий прекрасний вік, тому що вони мало замислюються про якісь деталі, а просто насолоджуються життям і передаються на сцені. От, так само і от Марійка, ця дівчинка, от, вона ентузіазм аж пре від неї отак.
Ага.
Ну, поки що не розчарувалася, так?
Дай Боже, щоб таки не сталося.
Слухай, ну ми не називаємо імен, а в тебе вже є, визначилися якісь фаворити або фаворитки?
Говорити, ви знаєте,
Ну давай так, тобі хто більше подобається, що чоловіки хотів сказати, хлопчики чи дівчата?
ой, ну це таке питаннячко.
Ну когось вдалося почути?
Звичайно, звичайно. Ну, я скажу, що багато особистостей підростаючих, тому що, наприклад, хлопчик, не буду теж, ну, ми не називаємо прізвище, так?
Так.
<laughs> Хлопчик співав Висоцького.
Висоцького?
Так, там співають настільки діти співають серйозні твори, які якось дивно чути від дитини, але це настільки цікаво і настільки якось навіть дико іноді звучить, але це подобається.
Можливо, це батьки все ж таки.
Ну, це звичайно, що це виховання, але діти щось дають своє, якусь свою таку іскорку.
То хто більше переживає там?
Веснушки в очах в них горять.
<laughs> Ага.
<laughs>
Хто більше переживає?
Мені здається, батьки.
Доводилось спостерігати?
Мені здається, батьки. Я думаю, що шоу можна було назвати «Голос батьків». <laughs> Тому що, ну, знову ж таки, я сама пам'ятаю себе в такому віці. От.
А ну-ка, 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 ну-ка.
Я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, я виступала.
Цікаво. Це що було?
Ой, в мене було дуже бурхливе дитинство, тому що я виступала у всіх концертах, був такий режисер Борис Шарварко.
Так, звичайно, пам'ятаю.
От, і я виступала у всіх його постановках. Тобто Палац Україна для мене був рідним домом. Я навіть рідше була в школі на уроках. І я пам'ятаю цю таку жагу на сцену. Мені було не, ну, я не могла терпіти до кінця концерту. Якщо я не на початку концерту, то це проблема для всіх навколо, тому що я доставала всіх. Я страшно хотіла туди вже на сцену. І я пам'ятаю, наскільки це з віком от приходила якась уже відповідальність, приходив страх.
Угу.
От, за те, чи все вдасться, чи буде все так, як треба. А в той момент, коли я була зовсім маленька, я просто отримувала задоволення. І я щиро навіть заздрю дітям, тому що це кайф. Головне, звичайно, не переживати, брати себе в руки, тому що дитяча психіка, вона дуже така тендітна. <laughs>
Ну, я хочу нагадати телефон прямого ефіру 494-1194. Будь ласка, телефонуйте, спілкуйтеся з Марією Яремчук, як це роблю я. Це дуже приємно, я вам скажу чесно. <laughs> Що ж, зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Марія, якось Марія Осипівна Кнебіль, твоя тезка, до речі, педагог, режисер, дуже відома, сказала, що мистецтво повинно бути сексапільним. От як ти до цього ставишся? Все ж таки, вона має рацію чи ні?
Впевнена, що так. Тому що, знаєте, навіть на новій хвилі, от коли нас готував Олександр Ревзін,
Так.
Він вчив нас, що в першу чергу йде візуальна оцінка, а потім вже якась чуттєва, тобто і слух також, вони підключаються пізніше. Спочатку йде візуальна оцінка.
Тим більше вступ зазвичай буває.
Так. От, і, звичайно, що потрібно випромінювати зовнішньо не менше, ніж внутрішньо, якусь енергетику. І мені здається, це одна з найважливіших критерій.
Ну, те, що тебе признали на тій же новій хвилі найсексуальнішою конкурсанти.
Ну, мені це льстить, звичайно, тому що кожна дівчина, жінка, вона хоче подобатись. І мені це льстить, але кожна жінка прекрасна по-своєму.
А ти знаєш якісь секрети, як цим користуватися?
А висипатись – раз. <laughs>
Раз. <laughs>
Це перше. Друге, це треба любити себе внутрішньо. От, мені здається, що краса дуже абстрактне поняття. І інколи людина може бути наділена такими якимись харизмою.
Угу.
От, і зовсім не важлива вже там краса зовнішня, коли від тебе от іде якесь тепло, мені здається, так.
Марічка, для наших глядачів твоя нова пісня і коли буде новий кліп? Тому що дуже багато цікавиться на Фейсбуці, в тому числі, коли буде кліп і...
О, мені це дуже приємно, тому що от це така перша дитина, скажімо, ця пісня.
Угу.
І я дуже хочу, щоб вона сподобалась всім так, як мені, тому що от я відчуваю, що це моє. І від цього я щаслива. Пісня вийде от-от, буквально щелчок пальчиків і все, вона вийде, а кліп на початку листопада. Тобто зовсім трішечки залишилось, і хочеться, щоб ця пісня нагадувала людям про те, наскільки важливо бути коханими і кохати в цьому житті.
Дотелефонувався <laughs> до нас глядач. Давай послухаємо. Алло.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Алло. Доброго ранку.
Алло, доброе утро, доброе утро. Мария, хотела вас спросить, скажите, пожалуйста, у вас будут песни Константина Меладзе, поддерживаете вы с ним отношения или нет?
Доброго раночку. Звичайно, навіть перша ця пісня, вона написана Константином Меладзе і Андрієм Французом, і ми співпрацюємо, от він, ну, співпрацюємо, це голосно сказано, він мене підштовхує як молоду виконавицю і дійсно дає мені якийсь такий опору, основу, дає багато корисних порад. І, власне, те, що ця пісня написана ним, це для мене вже велика честь. От, я вважаю, що це взагалі подарунок долі. Так що стосунки підтримуємо. <laughs>
Марія, знаю, віриш ти у знаки долі, так би мовити?
Так.
Ну, я знаю, що віриш, вони в тебе були.
Вірю, вірю і ще раз вірю.
Які самі такі знакові були такі вехи, якщо так сказати російською?
Ой, ви знаєте, на кожному кроці, якщо чесно, ці є знаки долі. І був такий теж момент, знову ж повернемось до мого дитинства, так? Коли мені було 6 років, я пам'ятаю мій перший концерт в Палаці Україна, це був звіт Чернівецької області.
Що це було? Зараз ми закінчуємо просто. Що це було? Просто скажи, і ми прощаємося.
Сон, що от мене тато мій вивів на сцену і там залишив.
Сон.
Отак.
Марічка, дякую тобі. У нас в гостях Марія Яремчук була. Марія Яремчук.
Та що ж ви?
<laughs> Ми мусимо прощатися, тому що час вичерпано. Нагадаємо, що